Всім привіт! Це я. Мене звати поліетиленовий пакет. Якщо коротко, то просто пакет. О, ви дивуєтесь, що я вмію розмовляти. Не дивуйтеся, просто я не такий, як усі інші пакети. Ви часто мене не помічаєте, правда? Я можу мати різний колір, буваю різного розміру. Я зручний, легкий, яскравий і тому такий популярний. Моя суперсила... Я, звісно ж, не супергерой, але все-таки моя суперсила – це здатність бути майже в будь-якому місці у будь-який час. Ну що, цікаво познайомитись? Тоді моя історія для вас тільки починається. Я починаю своє життя в магазинах. Спочатку я такий важливий, мене наповнюють продуктами, мене обережно кладуть на касу, і я, як справжній герой, вирушаю у нову подорож. Але ось питання. Що відбувається після того, як я виконую свою роль? Що стається зі мною, коли я більше не потрібен? В кращому випадку мене кидають у смітник, або я опиняюся на вулиці, у парку, в лісі, у річці. І ось тут я продовжую подорожувати різними континентами і країнами. Ой, ще хочу познайомити вас зі своїми друзями. Пластиковий стаканчик, жестяна банка, серветки, пластикові і скляні пляшки. Ну і, звісно, поліетилен. Багато поліетилену. Потрапляючи на сміттєзвалище, ми нікуди не зникаємо, як всі думають. Ні, ми тут створюємо свою тусовку. Ми частина однієї великої, не дуже гарної історії. Ми з легкістю потрапляємо до тварин, а інколи навіть до вас. Через те, що ви не замислюєтесь, куди ми потрапляємо після того, як вам більше не потрібні. І поки ви продовжуєте використовувати нас, ми, в свою чергу, продовжуємо поширюватись по планеті. До речі, сьогодні передаю вам привіт із мальовничого міста Кривий Ріг. Тут, як і в усій Україні, природа неймовірно красива. Але ось парадокс. Ми, відходи теж тут. Кривий Ріг вже стикається з екологічними проблемами. До чого це я? Як говорив на початку відео, я незвичайний пакет, адже мені пощастило мати другий шанс і потрапити на переробку. Замість того, щоб залишитись лежати на сміттєзвалищі, отруюючи ваше життя, я отримую шанс на нове життя. І це не просто. Переробка – це процес, у якому я можу стати чимось корисним. Може, не всі пакети мають такий шанс, але я хочу, щоб більше відходів отримували можливість змінитися.
Якщо ми всі почнемо думати про переробку, використання знову і знову, ми зможемо змінити екологічну ситуацію. І може, наступного разу, коли ви викидаєте щось, ви згадаєте, що і це може мати другий шанс.